З-під куполу ще більше, ніж учора. І сьогодні ми порушуємо нашу традицію, нормальну, адекватну традицію громади. І зараз я надаю мікрофон Андрієві Шевченку, фракція БЮТ.
Слава Україні! І слава справжнім героям, які зараз тут зібралися! Я хочу сказати, що те, що вчора почалося, може бути набагато важливіше, ніж нам здається. Тому що звідси починаються наші перемоги, на оцих ось куцих метрах цього тротуару починаються наші справжні великі перемоги. Скажу, що всіх вас видно звідти з залу, точніше з кулуарів, чути, і величезне спасибі, що ви тут. Щойно закінчилася погоджувальна рада. Можу сказати, що наші опоненти, які намагаються будь-якою ціною розколоти країну і провести другу державну мову, зараз вони розгублені. Вони не знають, що робити, і вони під будь-яким приводом намагаються зробити так, що Верховна Рада почала працювати. Під будь-яким приводом. Але чи можемо ми дозволити, щоб без жодних гарантій у нас поновилися сесійні засідання? Я думаю, що ні. Тому наша позиція незмінна. Ми не дозволимо розпочинати сесійні засідання, поки не буде чітких гарантій про те, що весь цей пакет мовних законопроєктів буде знятий з розгляду. Правильно? Тому, тому, тому зараз, зараз новини короткі. Трибуна Верховної Ради заблокована опозиційними силами. Президія Верховної Ради і ложа Кабінету Міністрів заблокована опозиційними силами. Ми будемо там знаходитися до чотирнадцятої нуль нуль, а після другої за регламентом не можуть продовжуватися сесійні засідання. І ми не дозволимо розпочинати роботу Верховної Ради, поки ми не отримаємо чіткі гарантії про те, що це питання з розгляду знято. Спасибі величезне за вашу підтримку, за вашу позицію. І тільки вона нас надихає. Слава Україні!